Українська народна казка «Ріпка». Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику. Гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно. Вийшла ріпка гарна. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав і до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла. Зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, перся, ногами мучився потім увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку: ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає бабу, баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка, ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку: ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку: ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, як потягли, так і покатились. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка що шпарку. Дякую за увагу.